Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це наш Jeep Cherokee 2017 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось в такому чудовому сірому кольорі. Візуально та по ЛКП взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Приїхала вона до нас з Америки. Пошкодження були по задній лівій частині. Встановлені оригінальні легкосплавні диски на дуже, до речі, гарній гумі Bridgestone. По протектору також вона як нова. Фактично один власник. Як тільки автомобіль приїхав до нас в Україну, повністю зробили ТО по двигуну, по ходовій частині, тобто автомобіль повністю обслуговано. Комплектація, до речі, в неї Latitude. Ось так у нас виглядає багажне відділення. Місце тут просто з головою хватає, заводський ось такий коврик. Перейдемо до салону. Ось так у нас виглядає задній диван. Всередині чорний текстиль. По салону також взагалі без нарікань, салон в дуже класному стані. На автомобілі усього 72 тисячі кілометрів пробігу, стеля без ніяких там зам'ятостей, подертостей, царапин і так далі. Перейдемо на передню частину. Ось так виглядає водійське сидіння. Бокова підтримка не зачухана, вона в нормальному стані, кермо те ж саме, без якихось нарікань. Ось так виглядає, в принципі, ключ від автомобіля. Давайте заведемо її. Завелась взагалі без ніяких нарікань, з півтичка, ніякі помилки по приборці не б'ється. У нас йде тут широка мультимедіа з камерою заднього виду, також є Bluetooth. Клімат у нас тут все працює повністю, також можна вибрати режим їзди, спорт, сніг, електроручник. Перейдемо до підкапотного відділу. Ось так у нас виглядає підкапотний простор. Тут його не підготавлювали, не мили. Двигун повністю сухий та працює без нарікань. Нема ніяких питань по ньому. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів з Америки. Тож телефонуйте, чекаємо на вас. Всім гарного дня!